Тато воїн, тато захисник, тато герой. Так про свого батька сьогодні відгукуються його рідні діти – двадцятирічна Вікторія та чотирирічний Владислав. З Євгеном Кісельовим сьогодні прийшли попрощатись його колеги, друзі, побратими, рідні. Кажуть, у нього були яскраві міміка і жести, неповторна харизма, унікальний сміх і почуття гумору.
Я знаю його як завжди щиру людину, привітну, такий цікавий в розмові. Він багато знав, багато чим міг поділитися, таким цінним спостереженням про життя. Його завжди було цікаво слухати. І дуже багато було таких глибоких філософських думок про життя, які кожен, мабуть, хто знав Євгена, прийняв за досвід життєвий такий, знаєте. Я знаю, що він дуже любив собак, він любить тварин. Він дуже багато знав про собак, про їх породи.
Вікторія знала Євгена більше десяти років. Розповідає, чоловік народився у Дніпрі. Там минуло його дитинство. Ще школярем його сім'ї довелось переїздити через усю країну до Тернополя, де Євген відсвяткував свій випускний. Він завжди був відданим своїй державі, своїм принципам і цінностям. Тому не дивно, що з початком війни добровільно пішов на фронт захищати країну.
Євген пішов, по-моєму, в другий день війни. Він пішов добровольцем, записався з товаришем. Також мій добрий друг Андрій. Вони разом прийняли рішення і разом пішли, записалися, і разом пішли служити. Зараз Андрій служить на Запоріжжі.
Відтак чоловік спочатку ніс службу у центральній частині України, згодом передислокувався на Харківщину. Євген Кісельов був старшим сержантом Зе Ес У.
Не варто жаліти чи думати про те, що можна було зробити, але просто хотілося б частіше казати, як сильно я і ми його любимо, наскільки він для нас цінний. Але я думаю, що він завжди буде поруч з нами, і він завжди це чутиме, і він це знає. Йому не потрібні зайві слова, він був такою людиною діла, а не слова.
Він мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, повернутись додому і займатися улюбленою справою. Проте двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Лютівка Богодухівського району Харківської області загинув від отриманих травм в результаті дорожньо-транспортної пригоди.
Ми зв'язувались, дзвонили, і кожного разу від нього були тільки одні новини, що все добре. Йому могло бути холодно, але все добре. Йому могло бути спекотно, але все добре. Він міг ночувати, не знаю, тижнями в бліндажах, але все було в нього добре завжди. І навіть, ну, якщо, мені здається, що якщо послухати його е, останні там повідомлення чи відкрити з ним переписку, то там, крім цих слів, що все добре і що все буде добре, чотири п'ять нуль, нічого більше не знайдеш.
Зі слів дівчини, хоч Євген і не був для неї рідним батьком, але з часом вона почала усвідомлювати, наскільки це цінна людина і яку роль він відіграє у її житті. Єдиний, хто ще не може усвідомити втрату батька – маленький син Владислав. Але, як каже Вікторія, йому є ким гордитись – татом-героєм.